Співбесіда з мамою. Десь два роки назад в мене була одна така цікава співбесіда, де кандидат прийшов з мамою. І всю, майже більшу частину співбесіди мама питала взагалі про компанію, хто чим займається. Ну і я розказував там, от, е, які в нас умови, як е, проходить працевлаштування, испытательный срок, оформлення і так далі, тому подібне. Ну, е, ко- я вже так це все відповів, розказав все, як є, хоча це було і в резюме, і H R це розповідала. Е, питання в другому. Коли я почав задавати питання і, і кажу: давайте я зараз поговорю з кандидатом. А вона така: е, ні, я, я все знаю, давайте я вам розкажу замість нього. Я кажу: ну, ви ж не будете замість нього працювати, правильно? Давайте я його попитаю, хто він, що він взагалі. І таке, знаєте, думаю, мені взагалі стало інтересно з цієї ситуації. А що мама теж буде замість нього робити? І е, мені стало цікаво, і я задаю питання: а взагалі, що ти хочеш в житті? От, що тобі взагалі хочеться там? А, яка твоя компанія, твоя ідеальна робота, твої мрії там? Чим компанія має займатися і так далі. Він каже: